4 серпня вперше в Україні відзначають День національної поліції. Яким він був для сумських правоохоронців, розкаже Олександра Токар.
У день свого професійного свята деякі сумські поліціянти складають тести тут, на базі бібліотеки колишньої академії банківської справи. Триває переатестація. Вона вирішить, кого залишать на посаді, кого звільнять, а кого підвищать.
Для мене перехід від міліції до поліції майже не відзначився, ну, як на мене. Скоріше за все, ми всі очікуємо покращення, так би мовити, наших, в першу чергу, матеріального забезпечення, а також забезпечення паливо-мастильними та всіми іншими засобами.
Планую працювати через те, всі обставини сприймаю як реальні обставини життя.
Нові зміни, нові стандарти. Може, щось можемо поміняти в новій поліції, і людям допомога може якась.
В кращу сторону. Вважаю, що все зміниться на кращу сторону. Все буде гаразд і в країні, і в поліції.
На сьогодні відомо, що із 24 працівників вищого керівництва Нацполіції Сумщини за результатами атестації п'ятьох підвищили, 14 займаній посаді відповідають, п'ятеро підлягають звільненню. У другій категорії, тобто серед 143 працівників середньої ланки поліції, 35 підлягають пониженню, 15 – звільненню, 92 працівники відповідають займаній посаді. А ці патрульні сформувались у нову поліцію з нуля. Від початку своєї роботи вони склали 2700 адмінматеріалів, з них більшість за неправильне паркування, керування без посвідчення та у стані сп'яніння, близько 300 адмінматеріалів про порушення громадського порядку та близько 90 розкритих злочинів. Також за цей час за участі патрульної поліції сталося 7 дорожніх аварій, з них 4 за виною полісменів.
Ми складнощів не боїмося, тому такого чогось, щоб ми непередбачуваних подій у нас не було.
За мою смену, за мои 3 месяца работы самое тяжелое – это, естественно, оформление 130-х статей, то есть водители в пьяном состоянии.
Громадяни як-то відносяться якось до нас трішки по-новому. Ну, більшість людей довіряє нам, більшість людей не довіряє. Тільки ми почали працювати, люди там до нас підходили, фотографувалися, селфі робили так, а зараз вже ні.
Ситуацій складних немає, всі вони вирішуються. Правопорушники реагують на жінок адекватно, з розумінням, з повагою. Все добре.
До Дня поліції учора очільник Сумського управління скасував догани всім працівникам, у яких є високі показники в роботі. А сьогодні Асоціація ветеранів та генералів органів внутрішніх справ нагородила 20 найкращих поліціянтів Сумщини. Серед них, наприклад, цей чоловік – новий очільник кінологічного центру поліції.
Принципы. Что такое милиционер? Человек, который, в принципе, вылазил во все грешные, негрешные <laughs> сферы своей деятельности. А в настоящее время человек, каждый, который идет, новый сотрудник, устраивается работать в полиции, он надеется в глубине души что-то изменить в этой стране, в этом городе конкретно.
Також сьогодні нагородили поліціянта, який у Шостці 2 тижні тому близько 2 годин вів переговори з чоловіком, який хотів підірвати себе на бойовій гранаті, і переконав його цього не робити.
Вручили это президентскую награду, орден мужества третьей степени. Действительно, мужчина ходил с гранатой на первом этаже этого девятиэтажного дома. В конце концов удалось убедить его не делать этого. Гранату изъяли, доставили его в отдел полиции.
Загалом День національної поліції відзначають 4 серпня, тому що саме тоді президент підписав закон про нову поліцію. Олександра Токар, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.